У голови Генерального секретаріату У Г В Р Р. Лозовського. Будучи в липні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року у голови Генерального секретаріату У Г В Р Р. Лозовського на його партизанській квартирі, представник Бюра інформації У Г В Р звернувся до нього з проханням дати вияснення деяких актуальних питань, що сьогодні особливо цікавлять легальну українську громадськість, з метою опублікувати потім ці вияснення в українській підпільній пресі. Голова Генерального секретаріату радо на це згодився і дав вичерпні відповіді на багато актуальних питань. Нижче ми коротко публікуємо ці відповіді. Перше. На зауваження представника Бюра інформації про те, що деяка частина легального українського громадянства неправильно пояснює собі факт переходу кількох відділів УПА і груп революціонерів із західних окраїн українських земель із-за так званої лінії Керзона в західно-німецькі окупаційні зони, що стався літом-осінню тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, голова Генерального секретаріату заявив: перехід деяких відділів УПА і груп революціонерів із західних окраїн українських земель у західно-німецькі окупаційні зони відбувся згідно з директивою У Г В Р у цій справі та наказом Головного командування УПА. Як більшості українського громадянства відомо, ранньою весною тисяча дев'ятсот сорок сьомого року польсько-більшовицькі окупанти насильно викинули з західноукраїнських окраїн рештки українського населення, яке ще там залишалося після виселенчої акції тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Цим разом українське населення цих теренів виселювано вже не до У Р С Р, як це було раніше, але на захід, головним чином в Ольштинське воєвідство. Із значної частини сіл польсько-більшовицькі вороги народу виселили також польське населення, яке допомагало УПА і українському визвольно-революційному підпіллю. Після цього на цю цілком невеличку, перемінену в пустиню територію польсько-більшовицькі злочинці кинули проти УПА і українського революційного підпілля кілька вибраних дивізій військ усіх родів зброї. Далі вести революційну боротьбу в таких умовинах було для УПА і революційного підпілля фізично неможливо. В цій ситуації деякі відділи УПА та групи революціонерів дістали завдання пройти бойовими рейдами через Чехословаччину в західно-німецькі окупаційні зони з метою зв'язатися там з закордонним представництвом У Г В Р і через нього а.
Скласти перед народами світу протест проти більшовицьких та польських злочинств над українським народом та б. Передати за кордон інформацію про визвольно-революційну боротьбу українського народу проти московсько-більшовицьких і польсько-більшовицьких окупантів та про їх гнобительську політику на українських землях. Це в підбільшовицьких умовинах є чи не єдиний надійний спосіб поінформувати світ про те, що в останні роки діється в Україні. Проходячи рейдом через Чехословаччину, часто серед густих і завзятих сутичок із чехословацькою армією та поліційними загонами, контрольованими більшовиками, відділи УПА провели серед чеського і словацького народів значну політично-пропагандивну роботу. Населення Чехословаччини зустрічало наші відділи скрізь дуже радо. Про цей рейд подавали відомості радіовисильні світу. Треба підкреслити, що основна частина відділів УПА та революційних кадрів із-за так званої лінії Керзона літом тисяча дев'ятсот сорок сьомого року перейшла до так званої Української ер ес ер, щоб тут продовжувати свою визвольно-революційну боротьбу за визволення України з-під панування окупантів. У зв'язку з усім сказаним вище, перехід деяких відділів та груп революціонерів у західно-німецькі окупаційні зони треба розглядати тільки як чергове бойово-політичне завдання цих відділів і груп, а ні в якому разі як їх капітуляцію перед ворогом чи втечу на еміграцію, як це собі пояснює деяка непоінформована частина легального українського громадянства. Друге. У зв'язку з тим, що частина східноукраїнського і взагалі підсовєтського громадянства приписує деякі революційні акції на українських землях власівцям, голова Генерального секретаріату сказав: «Всі вістки про дії власівців на українських землях є інспіровані ем ве де і ем ге бе. Більшовицькій охранці йдеться про те, щоб з одного боку, ставлячи поруч українського визвольно-революційного руху таких відомих російських агентів Гітлера, як власівці, дезорієнтувати совєтські народні маси щодо самостійного національно- і соціально-визвольного характеру українського революційного руху, та з другого боку, приписуючи деяку частину революційних акцій українського підпілля УПА на рахунок власівців, применшувати тим самим силу й розміри української визвольно-революційної боротьби. На українських землях підпільно діє тільки український визвольно-революційний рух. Організованої підпільної боротьби власівці на українських землях ніколи не вели і не ведуть. Власівцям, російській агентурі Гітлера на українських землях, місця немає. Всі чутки про протибільшовицьку боротьбу власівців в Україні, а також, правдоподібно, і в усьому Радянському Союзі, треба вважати за свідому підступну емведівську видумку.
Третє. На запитання представника Бюра інформації про те, чи вже підраховано, скільки українців із Західної України вивезено в Сибір під час останнього масового вивозу звідси, тобто в днях дев'ятнадцятого — двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, та чи народи світу знають про цей факт, голова Генерального секретаріату сказав: за неповними підрахунками із Західної України, тобто з Львівської, Станіславівської, Тернопільської, Дрогобицької, Чернівецької, Рівненської та Волинської областей, під час останнього вивозу вивезено коло сто п'ятдесят тисяч українців, в тому числі найбільше жінок, дітей і стариків. Над вивожуваними емведисти по-нелюдськи знущалися. На багатьох ешелонах більшовицькі злочинці уміщували цинічні написи «Евакуйовані з-під бандерівського терору». Вивожуване населення трималося по-геройськи. З ешелонів неслися оклики: «Ми ще вернемося на рідні землі, нас відомстять повстанці, будемо будувати Україну на Сибірі, хай живе самостійна Україна». Багато вивожуваних, особливо малих дітей та стариків, померло відразу вже під час дороги, померло з голоду, з тісноти, в задратованих вагонах, з холоду, з побоїв. Багато з вивезених померло зараз же в перші місяці на каторжних роботах. Умовини життя і праці вивезених українських чоловіків і жінок страхітливі. Ні в кого не може бути найменшого сумніву щодо того, що більшовицькі злочинці застосовують вивіз українського населення у віддалені області Радянського Союзу як засіб масового фізичного винищування українського народу. Цей засіб вони широко застосовують уже впродовж тридцяти років. Історія людства не знає подібних прикладів фізичного винищування поневолених народів навіть з боку найжорстокіших поневолювачів. Московсько-більшовицькі вороги народу перевищують усе, що найганебніше було дотепер в історії. За кордонами ес ер ес ер знають у загальному про цей факт. Ми віримо, говорив голова Генерального секретаріату, що кожна чесна й поінформована людина за кордоном протестує проти такої злочинної політики більшовицьких гнобителів в Україні, осуджує її. Та разом з цим, говорив далі голова Генерального секретаріату, український народ не може не обурюватися, коли бачить, що з боку офіційних політичних кіл з приводу цього чергового масового злочину над українським народом, як і з приводу незчисленної кількості інших злочинів, що мають місце на українських землях під московсько-більшовицькою окупацією, не піднісся майже ні один голос протесту у відповідних міжнародних інституціях, коли бачить, що всі високі принципи, що їх декларовано в цілому ряді міжнародних документів і покладено в основу цілого ряду міжнародних інституцій, не мають ніякої дійової сили на території більшовицького ес ер ес ер щодо народів Радянського Союзу.
Український народ з найбільшим обуренням сприйняв той факт, що представників Радянського Союзу, представників найбільш гнобительської, найзлочиннішої державної системи, системи, що в ній не тільки не існують ніякі людські, ні громадські права, але й що в ній знищуються цілі народи, що представників цієї держави допускається до таких міжнародних установ, як Організація Об'єднаних Націй, до таких органів цієї організації, як, наприклад, Комісія у питаннях про права людини, де вони з безприкладним цинізмом, будучи цілі від стіп до голови, сплямовані кров'ю мільйонів невинно замучених жертв, виголошують довжезні мови про права людини, де вони, маючи на своєму сумлінні сотні тисяч знищених українських патріотів, мільйони замученого і в сибірських тайгах, і в середньоазійських степах, і в самій Україні українського населення, знищення всього народу кримських татар, інгушів, виступають як нібито найпослідовніші, найрішучіші противники геноциду, знищування національних та расових груп. Все це, одначе кінчив голова Генерального секретаріату, не послабить сили спротиву українського народу московсько-більшовицьким окупантам, не захитає нашої віри в перемогу нашої визвольно-революційної боротьби. Український народ знає, що його визволення у його власних руках. Вже недовго більшовицьким злочинцям катувати підсовєтські народи і обманювати світ. Справедливого суду народів і в першу чергу народу українського їм не минути. Четверте. На зауваження про те, що багато дехто з українських громадян, головно із східних областей, цілком схвалюючи ідеї українського визвольно-революційного руху, трохи скептично водночас ставиться до пропагових цим рухом демократичних принципів, голова Генерального секретаріату сказав: гарантією справжньої демократичності майбутнього ладу в українській державі є в першу чергу широконародний характер українського визвольно-революційного руху, його безприкладна ідейність. Український визвольно-революційний рух з надр українського народу зродився, в ім'я інтересів українського народу діє, воля і щастя українського народу – його найвища мета. Українські революціонери – сини українського народу, вихідці з найширших українських мас, які сьогодні масово гинуть за волю і щастя українського народу, проти інтересів українського народу, проти інтересів українських народних мас ніколи не підуть. Влада українського народу на українській землі – ось мета змагань українського визвольно-революційного руху.
Українські революціонери й повстанці піднялися на таку важку боротьбу з окупантами, керуючись найчистішими мотивами, найчистішим патріотизмом, найщирішою любов'ю до українського народу, найщирішим прагненням зробити кінець усьому тому гнобленню й експлуатації, що їх терпів віками і терпить сьогодні український народ. Ці високоблагородні мотиви дають силу учасникам визвольно-революційної боротьби переносити всі найважчі труднощі, що з ними зв'язана довга революційна боротьба в умовинах більшовицького режиму. Безприкладна в найвищій мірі благородна ідейність українських революціонерів й повстанців наказує їм радше самим кінчити з собою, ніж здаватися у руки ворога. До таких людей, як українські революціонери й повстанці, треба мати довір'я. Українські революційні організації завжди підкреслюють, що вони борються не за Україну для себе, але за Україну для українського народу. Те, що воно є фактично, якнайпереконливіше підтверджується тим, як українські революціонери та повстанці борються та як вони вмирають. Далі реальною гарантією демократичності майбутніх форм правління в Україні є саме існування У Г В Р. У Г В Р побудована на чисто демократичних принципах та заступає демократичні погляди. В її склад увійшли представники різних українських самостійницьких партій та середовищ. Її визнає й цілковито підтримує найсильніша сьогодні політична організація в українських землях – Організація українських націоналістів під керівництвом Степана Бандери. ОУН, керована Степаном Бандерою, стоїть також на демократичних позиціях. У Г В Р підпорядковується Українська повстанча армія. Одначе з найважливіших завдань У Г В Р – це забезпечити проведення вільних і демократичних виборів до перших українських установчих зборів у вільній українській державі. Доки існуватиме У Г В Р, доки український народ всеціло підтримуватиме У Г В Р, доти вільна Україна правитиметься демократичним способом. У скликаних У Г В Р перших установчих зборах український народ буде мати змогу вільно визначити дальші форми свого внутрішньодержавного устрою. Для мене особисто, сказав голова Генерального секретаріату, цілком зрозуміло, чому деякі українці зі східних областей трохи скептично ставляться до нашої декларації демократичних принципів. Глибоко антидемократична практика більшовиків, які формально стоять нібито за найширшу демократію, не могла не наставити підрадянських людей скептично до всяких декларацій. Я сподіваюсь, що У Г В Р своєю практикою зуміє переконати навіть найбільших скептиків у тому, що український визвольно-революційний рух є фактично за демократію, що він за фактичні широкі демократичні права народних мас. П'яте.
У зв'язку з посиленням більшовицької колективізаційної акції на західноукраїнських землях, у зв'язку з прийняттям більшовицькою владою цілого ряду протинародних постанов у напрямі зміцнення колгоспної системи у всьому Радянському Союзі, представник Бюра інформації попросив голову Генерального секретаріату висловитися про ставлення У Г В Р в справі колгоспів. Голова Генерального секретаріату сказав: У Г В Р за повне знищення більшовицької колгоспної системи в Україні, за повне визволення українського селянина з колгоспного ярма. У платформі У Г В Р, прийнятій першим Великим збором У Г В Р, говориться, що У Г В Р є за забезпечення вільної форми трудового землекористування з визначенням мінімальних розмірів для індивідуального землекористування, пункт четвертий буква З. Таку настанову У Г В Р має і сьогодні. У Г В Р закликає українське селянство до боротьби з колгоспами як у вже давно сколективізованих східноукраїнських областях, так і в ще не цілком сколективізованих західних областях. Український визвольно-революційний рух бореться проти більшовицької колгоспної системи, по-перше, тому що вона є знаряддям варварської економічної й фізичної експлуатації українського селянства з боку більшовицьких гнобителів, знаряддям їх жахливого соціального гноблення, і по-друге, тому що ця система є також засобом політичного підкорення українських селянських мас більшовицькій імперіалістичній кліці. Ідучи за закликами революційного підпілля, добре розуміючи всю протинародну, експлуататорську та протинаціональну суть більшовицьких колгоспів, українське селянство Західної України, як відомо, ставить більшовицькій колективізаційній акції рішучий спротив. Усі підлі, часто просто бандитські методи, що їх стосують більшовики, щоб примусити селян підписати заяву вступу до колгоспів, дають їм дуже малі результати. УПА і революційне підпілля широко підтримують західноукраїнське селянство в його боротьбі проти більшовицької колективізаційної акції. Саме завдяки цій підтримці західноукраїнське селянство до сьогодні ще не сколективізоване. Свою боротьбу проти колгоспної системи в Україні український визвольно-революційний рух веде під гаслом «Геть колгоспи, земля селянам». Шосте. Зупиняючись над питаннями перспективи визвольно-революційної боротьби українського народу на українських землях, голова Генерального секретаріату сказав: «В майбутнє я дивлюся з оптимізмом. Я вірю насамперед у силу і завзяття українських народних мас.
У їх високий патріотизм. Я вірю також у мужність українських повстанців і революціонерів, у їх підпільну конспіративну та бойову майстерність. Завдавши українському визвольно-революційному рухові значних утрат у людях, московсько-більшовицькі окупанти не зуміли, одначе, ні розбити нашу підпільну організацію, ні скільки-небудь серйозно підірвати її силу, не добилися ніяких результатів на фронті ідейно-політичного наступу на український визвольний рух, хоч яких підлих метод не вживали. Український визвольно-революційний рух діє далі організовано. Велика частина українських земель покрита організаційною підпільною мережею. Український визвольно-революційний рух не звузився, коли йдеться про території його дій, навпаки, на деяких територіях він значно поширив свої впливи. На багатьох ділянках боротьби він веде успішний наступ. Революційні повстанські кадри в своїй сьогоднішній боротьбі спираються на величезний бойовий конспіративний, організаційний і політичний досвід, що його вони здобули впродовж чотирьох років своєї боротьби в умовинах більшовицького режиму, а зокрема на досвід боротьби з ем ве де і ем ге бе. Витримавши переможно більшовицький наступ упродовж останніх чотирьох років, український народ зуміє переможно боротися й далі. Сподіваюся також, що сприятливим для справи нашого визволення буде й розвиток міжнародних подій. Завдання українського народу в теперішній момент – продовжувати всіма силами й засобами ту революційну боротьбу, яку він веде сьогодні, та ще ширше на всіх українських землях розгортати цю боротьбу. Український народ, який поніс такі жертви у своїй визвольній боротьбі останніх років, який пролив стільки крови за здійснення своїх самостійницьких ідеалів, не може послаблювати своєї боротьби тоді, коли, можливо, година його національного визволення вже не так-то далеко. Можливі міжнародні ускладнення український народ повинен зустріти ще більше згуртовуючись довкола українського революційного руху під керівництвом У Г В Р, з іще більшою готовністю на найбільші навіть жертви в ім'я здобуття української самостійної соборної держави, з іще більшою здисциплінованістю, з іще більшою свідомістю відповідальності за майбутнє України. Ми, хоч серед величезних жертв, серед найважчих труднощів, але впевнено прямуємо до волі, ми нашою боротьбою постійно наближаємо день нашого визволення. Україна буде вільною. Так закінчив свою розмову з представником Бюра інформації У Г В Р голова Генерального секретаріату У Г В Р Р. Лозовський. Бюлетень Бюра інформації Української головної визвольної ради, виписка друга, серпень тисяча дев'ятсот сорок восьмого року.